До нас звернувся Олександр Соляник і запропонував пригостити наших захисників напередодні новорічних свят смачними домашніми пельменями. Тож ми разом продовжуємо підтримувати. Звісно, хочеться побажати нашим захисникам миру, міцного здоров'я, терпіння, скорішої перемоги і швидкого повернення додому. Тож продовжуємо наближати нашу перемогу. Все буде Україна!
Жага нашої перемоги і швидшого миру об'єднує мільйони українців. Так, Зміївський вареничний батальйон, підприємець Олександр Соляник і благодійний фонд «Нова Україна 2000» спільними зусиллями огорнули теплом серця нескорених захисників і захисниць Донеччини. Наші жіночки з околиці Змієва готували подарунки до Нового року бійцям на передову під Бахмут. Сотні пельменів з домашнього м'яса, смажені пиріжки з різноманітними начинками. Ну і, звичайно, як без вареників, солодких для підняття настрою героям та м'ясних для підняття бойового духу.
Ну ми ж стараємося для хлопців.
Зміївський підприємець Олександр Соляник для наших бійців підготував багато свіжого м'яса, сала та копчень власного виробництва.
Ну це на Часів Яр. Зараз ми 5 пакетів напакуємо, накоптили сало їм, сало, м'ясо зараз підготуємо, пирігів, вон дівчата напекли наш вареничний батальйон, пельменів, вареників. Ну, коротше, робимо зараз святковий стіл нашим захисникам. Так що нашим хлопцям зробимо свята, бо вони роблять свята для нас, і ми їм дуже вдячні. І тому всіх закликаю не зупинятися. Хто допомагає, допомагати далі. Хто ще не допомагав, робити перші кроки, тому що тільки згуртованість нам допоможе перемогти цього агресора. Ну і все буде Україна. Слава Україні!
Пан Олександр разом зі своїми товаришами з благодійного фонду «Нова Україна 2000» повезли гостинці на фронт.
Велика подяка всім небайдужим, хто допомагає нашим хлопцям, які на передовій боронять нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Пономаренко, Селенин! Да я говорю, ну,
Давай, давай. Велика подяка Солянику Олександру Михайловичу і його команді за те, що нашим хлопцям зробили кріплення на міномет, утяжелитель. Дуже дякую, що ви долучаєтесь до допомоги. Все буде Україна.
Все буде Україна.
Велика подяка Зміївському вареничному батальйону і Солянику Олександру Михайловичу за те, що він з нами допомагає нашим бійцям на Бахмутовському напрямку. Все буде Україна. 26 грудня ми знову командою Торецькі. У нас сьогодні такі села, як Щербинівка. Дуже дякую всім, хто долучається до допомоги. Все буде.